Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Чоловік дружині каже: я тебе умоляю, закрий пельку хоч на пару секунд і дай послухай, завелась машина чи ні. Дві подруги зустрічаються, одна другої каже: я, каже, учора переспала з Наталкиним чоловіком. Ну як? Чудово, класно, просто я не розумію, чого вона на нього вічно скаржиться. <laughs> А друга така каже: а от бачиш, я тобі давно казала, що Наталкин чоловік набагато краще за твого чоловіка. В, перека... в перукарню ввалюється такий сильно, сильно такий заросший чоловік і такий каже: а ну, пострижіть мене, як минулого разу. Парикмахер так глянув на мене. А, ви, вибачте, це не до мене, я тут тільки рік працюю. Все буде добре. Мяу.